Всім привіт і прошу в мій світ. Глядачі, підписники, хто дивиться мої відео, пам'ятають, що я посіяв сидерати гірчицю і фацелію, щоб коли вони зацвітуть, получився прапор України. Як по мені, це відео дуже знакове і з багатьма паралелями, що зараз переживають люди в Україні, щоб не втрачати віру і мати надію. А вийшов в мене прапор чи ні, вирішувати вам. День за днем гірчиця і фацелія росли, а деяка вже почала зацвітати. Але прийшла ось така чорна хмара і пройшов дуже сильний дощ з градом і вітром. А на ранок ось така картина. Для самих грядок і сидератів краще не придумаєш, і їх вже можна зрізати, саме перед цвітінням. Але ж як прапор підніметься чи ні, зацвіте чи ні. Гірчиця хоч і висока, але стебло вже було доволі міцне і трималося одне за одне. Покрутило, але не поламало. Фацелії більше дісталось, вона лягла вся, бо стебло не окріпше, хоч її і багато. Вона теж почала цвісти. Витрусив зайву вологу, поправив. Дам їм шанс три-чотири дні, бо томати в супервисокій грядці вже просяться на їхнє місце. До речі, це буде відео одне з наступних. Про ідеальну висадку томатів в пухку землю після сидератів. Теж з чайком і мульчуванням цими ж сидератами. Тому раджу підписатися на мій канал, щоб не пропускати цікаві та корисні відео. Майже усі томати індетермінантні, високорослі, з цікавим смаком і кольором. Але про це потім. Ну що ж, чекаємо три-чотири дні. І що ви думаєте? Гірчиця взагалі супер цвіте. Висота майже під метр, і фацелія піднялась і зацвіла. Хоч і не так щільно, як я на те сподівався.
Під плетистою трояндою я теж засіяв фацелію і гірчицю. Але тут її дуже поваляло. Зараз я приберу захист із пластикової сітки від брюса і покажу один із прикладів, як використовувати сидерати. Не тільки на грядках, а й під кущами, трояндами, виноградом. Самі побачите, яка стає земля після сидератів. При цьому способі застосування сидератів ви сієте і забуваєте про них. А вони працюють. Не підрізати, не скошувати, а просто залишити. Спочатку вони будуть працювати як поживна мульча, а потім як родюча, дихаюча, навіть структурована земля з тисячами проходів від перегниваючих корнів. Як ви можете побачити, рука спокійно проходить землю. І це при тому, що там був суглинок. В одному з наступних відео буде огляд саду і огороду, як пишно квітнуть троянди, і не тільки вони. З такими підходами і без використання мінеральних добрив, а з використанням сидератів. А як правильно посіяти сидерати і ще більше інформації про них, в мене вже є відео на каналі. Воно так і називається «Сидерати». А що стосується українського прапора, якщо підійти по-філософськи до цього питання, то дві ці грядки то і є Україна. Жовта гірчиця – це вільна, а синя поки що окупована територія. І які б чорні хмари не сунули, на цій землі будуть тільки ці кольори. І мирне українське небо. Дякую вам за перегляд, а далі обов'язково буде.